Там я юристка, а тут я буду прибирати за слонами. Саможалість дуже страшна річ.
А Господь може через цю працю побудувати тобі такі відносини з якимись людьми, через які ти вийдеш на зовсім інший рівень.
Тогда ты в Писании находишь истину, которая не в общем обо всем, а она непосредственно про эту проблему тебе говорит.
Угу. Перші місяці перебування – це дуже складний виклик.
Міряти себе треба Божим Словом, Божим поглядом. Роман, давай поговоримо, поміркуємо про відчуття приниженості, яке переживають біженці.
Угу.
Можна подумати, що це таке, які наслідки цього, як це побороти.
Ну, в яких випадках ти бачиш, що таке відбувається, коли біженці от відчувають себе пригніченими?
Ну, наприклад, не знаючи мову, да, людина не може вирішувати якісь питання, так сказати, БМ, і в результаті почувається себе як дитина, да, наприклад.
Угу. Угу.
Тобто, яка просто, ну, навколо дорослі люди, да, а вона не може навіть просто висловити щось.
Угу.
Або українці в Україні знали, де там перукар, де який магазин, де там починити машину, а в іншій країні нічого, ну, такі елементарні речі не знає, де зробити. І також відчуває от таку якусь нерозвиненість, недорослість свою, і оце відчуття незахищеності і меншу вартості, другорядності такої.
Угу. Угу.
Може, ти якісь ще згадаєш?
Ну, я згоден. <laughs> Я сам відчував себе таким, коли ти просто, як то кажуть, превращаєшся в такого першокласника, коли ти нічого не розумієш, в якихось там інстанціях ти не знаєш, як до когось звернутись, перекладаєш себе на перекладачі, але не можеш нормально прочитати <laughs> ці слова.
А зрозуміти відповідь ще складніше.
А якщо він, да, що відповідає, так то вообще. І це, ну, особливо це було таке перші місяці перебування, це дуже складний виклик. Як я це осмислював?
Ні, давай ще де це, де ще трапляється таке.
По-перше, які ще можуть бути? Ну, ще трапляється, коли тобі запропонують таку роботу, яку ти вважаєш, що це
Угу. Нижче твоєї, так сказати, статуса твого.
дуже нижче, да, твого статусу, твого розуміння, і це тебе пригничує. Може ще відчувати, коли...
Або навіть просто переживання, що мені тільки така робота і світить.
Ну, от, да-да.
Я згадую один приклад, коли була одна дівчина тут, і вона досконало знала німецьку мову, і її просто в церкві почули, що вона просто якось там щось співала, і запропонували, ну, гарну роботу.
Угу, угу.
Тобто вона просто такий унікальний випадок, знаєш. Але потім пройшов час, ну, вона переживала деякі там інші моменти, і вона вирішила повертатися. Кажу, чому? Вона каже, мені тут нічого не світить. Я таки здивувався, знаєш, я кажу, слухай, якщо тобі нічого не світить, то іншим взагалі тут просто нічого зовсім не світить. Бо в тебе вже і робота, і так далі. Ну, там були нюанси, але вона каже, мені тільки за тваринами в зоопарку прибирати, отаке світить. Ну, це емоційна така реакція, таке переживання, знаєш. І от я собі розумію, що там хтось був юристом, наприклад, в Україні. Ну, це така, ну, офісна робота, знаєш, що з освітою, а з цією освітою тут інші закони, це не працює.
Да.
І от людина думає, там я юристка, а тут я буду прибирати за слонами. Ще, може, не візьмуть, <laughs> прибиральницею буду. От це таке відчуття приниженості,
Ну, я також скажу, що це доволі таке карикатурне уявлення, що тебе завжди тільки, да, тільки прибиральниця.
що тобі світить тільки таке. Да?
Насправді ні. Тут доволі таки запропонуються варіанти, коли ти можеш вивчити нову спеціальність, ти можеш присвятити час.
Угу. Навіть будуть в Німеччині, ти маєш на увазі, будуть навіть платити за це, але це не у всіх країнах так, де біженці.
Да. Да. Ну да, ну ми зараз скажемо про Німеччину, тобто тобі дають час, тобі дають підтримку, щоб ти навчався нової кваліфікації, яка буде востребована суспільством.
Угу.
І це буде доволі, ну, как би статусно, ну, нормально сприйняте.
Між іншим, хтось може на це відреагувати якраз, що це його принижує, що мене садять знову за парту. Але скажу так, що досвід західного світу говорить так, що через те, що світ, ну, професійний дуже швидко змінюється, технології і так далі, то за життя західна людина може перевчатися, ну, вчитися 2-3 рази. Не один раз, як ми звикли в Україні, вивчився, ну це за радянські часи так було, вивчився і вже до кінця життя працюєш так. А ні, вони перевчають, повчилися, потім згодом ще раз вчаться і ще раз, тобто 3 рази навіть. І це взагалі не принижує людину, а навпаки, ну, якщо по-людськи так міряти, да, навпаки підіймає, тому що вона мобільна, вона рухається, вона навчається, вивчає, навіть хто переїхав, іншу культуру, іншу мову, це її розвиває, нову професію, навіть інший напрямок, це робить її більш розвиненою, більш такою, ну, досвідченою, більш потужною.
Да. Угу. Так, і я скажу так, що те, що я відчуваю, що навіть тут, от німці, вони відносяться до тих, хто просто сидить на соціалі, нічого не робить, нічого не хоче, от дуже так зневажливо.
Між іншим, ще це ще один тригер, який може спрацьовувати, да?
Що там думають німці?
<laughs> Ну да.
Як вони сприймають? Ми вам платимо, ви живете на наші гроші.
Да.
І це сказав один з мільйона німців, але українці можуть це розтиражувати, і вся Німеччина, чи вся Франція, чи де там вся Канада, всі канадійці, вони дивляться на українців так, що ви нас об'їдаєте, ви такі погані і так далі.
Ні, насправді це не так.
І от ми себе так можемо почувати.
І от що я хочу додати, що коли людина тільки сидить на соціалі, нічого не робить, це, ну, зневажливо. Але якщо вона вже вчиться, якщо у неї є якась ціль професійного навчання, язикового навчання, то це сприймається дуже поважливо. Зовсім інше сприйняття. Гаразд, тобі потрібно год вчитися. Нормально. 3 года – нормально. 5 – окей. Тобто нема такого, що тільки от йдіть там до слонів, там оце ваш рівень, і нічого ви більше не можете.
Угу.
Ні, дуже поважливе ставлення, але також це, ну, я вважаю, нормально, коли хтось просто хоче припасти, нічого не робити, нічого не...
А стільки серіалів не дивився.
Да.
Хто? Вони самі ж не подивляться ці серіали.
Да. Ну, мені кажется, це таке сприйняття буде і на батьківщині, і зовсім <laughs> всюди. Та й в Писанні написано, що лінивець там, <laughs> піди подивись там на мурах, там, чи на птиць небесних, чи на...
Угу.
Все працює, все досягає якихось цілей. А ще приниження, от я чув, один знайомий, він якось підійшов до машини і вдруг бачить, а там така записочка, і на ній написано «Go to home». Ну, у нього були українські номера. І це таке спричинило в нього таку бурю, розсуджень.
Угу. Тобто я не в себе вдома.
Да.
Да, я тут типа зайвий гість.
Да.
Заважаю.
Але тут я розумію наступне, що якщо ти переїжджаєш навіть у своїй батьківщині в інший город, ти можеш наткнутися на таке ж саме сприйняття.
Донецькі понаехали.
О! І я можу сказати, що це доволі така була така тема <laughs> в 14-15 році.
Розхожа фраза, да.
Я, мабуть, дуже багато таке вислуховував. І, ну, скажу так, що є міста, які більш гостинні в плані сприйняття інших переселенців.
Угу. Угу.
Там, де багато різних націй і країн також.
І навіть і країни також, да? Ти маєш на увазі, є країни, які...
Ну, от я зараз стосовно батьківщини. Коли ми, допустим, в Україні я переселявся в Одесу, там, ну, не знаю, більш гостинно сприймали.
Угу.
І чому? Не тому, що там якісь благодатні там, или особенні там прям люди. Хоча, конечно, там да, особливі люди, але там багато приїжджих, там багато націй, там багато національностей.
Ти ж був в церкві Благодать. <laughs>
І от ця змішаність, вона, ну, змінює сприйняття.
В Києві часто використовували такий хід, знаєш, такий, типу, жарт: підійміть руки, хто тут корінний, ну, хто тут виріс в Києві, в церкві.
Ага, да.
І підіймав я, там ще пару рук, знаєш, а так всі приїхали в Київ.
О, ну видишь, ти був корінний. А от в мене мій знайомий, він приїхав до більш, ну, такого меншого городу, міста, в якому було мало переїжджих, мало різних там національностей, така більш монокультурний такий город. І він всюди відчував себе от, да, в Україні білою вороною, йому всюди це показували, демонстрували.
В Україні. Угу. Угу.
І, мабуть, я не знаю, рік чи півтора він знаходився під таким дуже сильним тиском, що він тут чужий.
Угу. Угу.
Тому я, от, спираючись на цей досвід, можу сказати, що тут залежить від самого чоловіка та від сприйняття його, від його розуміння. І таке може трапитись завжди і всюди.
Давай зараз трошки подумаємо, які наслідки, коли людина потрапляє в цей капкан оцієї меншовартості, приниженості, як це впливає на життя, а потім відповімо, як подолати, ну, цей комплекс меншовартості.
Угу.
От питання, як це шкодить життю, як це шкодить людині, коли вона живе в такому.
Ну, это сильно его озлобляет.
Угу.
То есть человек замыкается, саможалість.
Угу. Між іншим, саможалість дуже страшна річ. Я якось проповідував 2 чи 3 проповіді, саме розкриваючи це явлення, щоб люди вбереглися, тому що і взагалі біженство – це вже, ну, і страждання, ти вже себе жалієш, а ще коли люди якось там тебе не підтримують, не жаліють.
Угу. Угу. Да, це такий гарний компенсатор, коли тебе хтось не сприймає, ти знаходиш собі щось таке, за що ти можеш сам себе жаліти.
Угу.
І от ти жалієшся, це як такий наркотик, котрий як, робить таким тебе більш кращим чи м'якчим життя, але справді це наркотик, який руйнує.
Угу.
Руйнує і не допомагає твоїй зрілості, твоєму розвитку, твоїй боротьбі у новому місті. Але треба тут іменно боротися. Тут це новий виклик.
Угу. Ну, я б ще додав би, як це впливає. Людина, коли відчуває приниженість або меншу вартість, другорядність, все, що навколо неї, вона сприймає більш великим, складним, як все великани навколо, і тобі здається, це неможливо перемогти.
Да.
Да? Ну, наприклад, Там, в мене не виходить так гарно розмовляти, щоб не помічали, що я не француз, да, якщо ти в Франції.
Да.
Ну, взагалі стандарт дуже зависокий, щоб тебе люди думали, що ти без акценту, це нереально практично. Але тобі здається, я тут роботу не знайду, в мене оце не вийде, те в мене не вийде, до мене будуть так-то так люди ставитися. І оцей страх наростає. Я маленький, вони всі, або в якісь ситуації вони великі, в мене немає ніякого майбутнього. Надія згасає, віра занепадає, Бог стає також ніби заручником того, що я маленький, і ми з Богом ледве виживаємо, він не може це все зруйнувати, він не може перемогти це.
Угу. Угу. Угу.
Я не можу рухатись вперед.
Угу.
Я боюся, і я не рухаюсь вперед, я не розвиваюсь, я от сідаю в свою депресію, в саможалість і думаю, що ну, тут неможливо виживати.
Угу. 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 Так, і тому я вважаю, що потрібно, як це здолати, це треба просто обговорювати. Ну, перше, з кимось ділитися, збиратися з такими ж українцями та просто поділитися своїми відчуттями.
Угу. Да, я не один таке переживаю. Да? Всі красавчики, а я один самий розбитий.
Да. Да.
Дивись, ми всі тут розбиті. Ага, значить це не так страшно.
Да, і це дуже-дуже допомагає. Коли ти поспілкувався, поговорив, ти відчув, що таке інші відчувають, все, у тебе точка сили. <laughs>
Угу. Другий момент – говорити про це з Богом. Ну, це навіть перший.
Амінь. Да.
Але говорити з Богом: Господи, я так себе почуваю, ось що в мене серце. Псалми показують дуже гарний приклад. Серце псалмоспівці відкривають перед Богом, жаліються, плачуть у того, там, зроби це, допоможи, там, покарай, там, підсиль мене, хай інші побачать і зрадіють, який великий Бог, що такі слабка така людина, отак от вона, ну, стойко йде вперед і так далі. Тобто говорити з Богом.
Іноді даже сприйняти це з юмором, коли тебе не зовсім вірно зрозуміли, коли ти там щось намагався сказати, чи там кудись тебе направили в інше місце, <laughs> хоча ти хотів в друге. От просто сприйняття з юмором даже таких, ну, якихось ситуацій, це теж допомагає.
Угу. Ну, я ще таку річ скажу, що я думаю, що треба вирішити взагалі питання, а яким чином взагалі ми повинні відповідати собі на питання, хто я такий.
Угу.
На мій погляд, Біблія вчить, що перш за все ми повинні шукати свою цінність не в тому, скільки в мене грошей, як я на мові розмовляю, скільки в мене знайомих там і т.д. і т.п., а яка в мене там статусна робота.
Угу.
А я повинен дивитись, хто я у Христі.
Хто є мій батько? Я згадую один приклад, коли, ну там це з перших віків, якась така історія, я не пам'ятаю, їде батька, ну, колісниця їде, значить, імператор на ній, і, значить, там, ну, солдати стоять, захищають його, там весь народ там кричить, славить його і так далі, нікого не пускають. І ось хлопчик один прошкарябався через воїнів і біжуть, і його пропускають. Він підбігає до колісниці, вона зупиняється, він залазить, і імператор його обіймає, тому що це його син. Якби то був не син, то його б не пустили. А це син, він може навіть так привселюдно підбігти.
Так. Так.
Ось хто мій батько, ось хто помер за мене, ось в армії кого я знаходжусь, ось в сім'ї кого я знаходжусь, ось яке майбутнє мені готується, ось що є цінним на землі, там, яка в мене крута машина, чи там скільки в мене там чогось, чи яке в мене майбутнє, слуга якого господаря я, яка головна історія.
Угу. Угу.
Там, наприклад, о, я там з України, ну, у вас там, типа, бідна країна, а я от з цієї країни, там, з Британії, о, ну ти з такої країни, ну ти більш цінний. Ні, я з країни Небесного Царя. Я тут у вас, ну, не в приймах, не на чужбіні, Господня земля і все, що на ній.
І все, що на ній.
І я в себе вдома. Ну, це ще й не повністю дім, да? Остаточний дім, куди ми йдемо на небі, да?
Але обновиться.
Але цей дім, це Божа земля, я не кордони говорять, де я вдома. Тобто дивитись на себе через очі Бога, як він бачить, через цінності вічності, а не через людські очі, через якісь цінності матеріальні, такі от, які сьогодні щось значать, а через там 20 років нічого не значать.
Угу. І ще хочу додати стосовно роботи, яку ми розсуждали, що я розумію, що нема такої роботи, яка тебе пригничує, яка ніже твого статусу. Ніже твого статусу тільки нечесна робота.
Угу. Або не працювати.
Робота, яка приносить вред іншим, яка <clears throat> спокушає, яка відводить тебе від Бога.
Угу.
От ця робота погана. Всі інші роботи – це благословені Богом, яких Господь тебе може благословити.
Угу.
І іноді може здаватися, що ой, я от це буду робити, це як це буде. А Господь може через цю працю побудувати тобі такі відносини з якимись людьми, через які ти вийдеш на зовсім інший рівень.
Угу.
Але якщо ти від цього відмовляєшся, відмовляєшся, тому що це не твій статус, ну, може, ти пропустиш Боже благословіння. Тому моє розуміння такове, що Немає такої неблагородної роботи. Є тільки гріховна робота, нечестива робота. Робота, яка відводить від тебе від церкви, від служіння. Во таке є. Такого <laughs> не треба.
Угу.
А все інше – це не по Біблії.
Ну і робота, чи це будь-яка робота, це, ну, благословіння, працювати, і роботою не можна себе міряти.
Амінь.
Це неправильно.
Конечно. Конечно.
А міряти себе треба Божим Словом, Божим поглядом, істинними цінностями, вічними цінностями. Скажу так, що ти можеш... Ну, я колись, знаєш, зустрівся з своїм однокласником давно-давно, і ми давно не бачились, і я його питаю, де ти працюєш, все. Я закінчив університет, тоді Київський політехнічний, вчився в семінарії і почав вчитися в Центр підготовки служителів, пасторів.
Угу.
Тобто я був з професійної точки зору ніхто.
Угу.
Зовсім ніхто. Ще й після інституту на якусь релігійну пішов там стезю, абсолютно ж незрозуміло в світі.
Да.
Він, ну це ж я собі таке кажу. А я його питаю, а він був в банку вже за якийсь там напрямок, відділ, там, начальником якогось.
Ага.
І я тоді, пам'ятаю, оце відчув таке відчуття, що от він такий вже крутий, а я такий взагалі не крутий, і мені щось нічого не світить.
Угу. Угу.
І я тоді йшов, я думав про це. Ну, я це відчуття ідентифікував в собі, я почав думати. Взагалі, це я, по суті, виконував оцей вірш «Вникай в себя и в учение, занимайся сим постоянно, ибо так поступая, себя спасешь и слушающих тебя». Речь идет не о спасении от ада, а от спасения как раз от вот этой вот духовной как бы проблемы, слабости и так далее.
Да.
И там написано не просто читай Библию, вникай в учение, а там написано вникай в себя, то есть идентифицируй свои чувства, свои размышления, свою проблематику.
Да, виявляй.
Потом по этой теме смотри в Писание, а что Писание говорит на эту тему. Тогда ты в Писании находишь истину, которая не в общем обо всем, это тоже важные истины, а она непосредственно про эту проблему тебе говорит.
Угу.
И тогда познаете истину, истина сделает вас свободными.
Да.
То есть ты не просто узнаешь, ну, какие-то общие, а истина, которая атакует ложь в твоем сердце, выбивает ее и освобождает. И тогда, когда ты этим постоянно занимаешься, то есть это духовная практика нормального христианина до конца наших дней, так ты себя спасешь, ну, конечно, Бог, Дух Святой, применяя слово, спасет тебя от заниженной самооценки, да? А по-друге, ти і інших врятуєш. Тобто ти будеш знати, як говорити до сердець, ти будеш знати проблематику сердець і слово до сердець говорити. І це те, що я, ну, по суті, переживав.
Угу.
Іду з розмови, і якраз оце міркую, от я так себе почуваю. Я почав думати в такому професійному розрізі, і я подумав, слухай, ну він професіонал, ну, в популярній такій професії важливій, да, в Україні.
А я стаю, ну, якщо так можна сказати, професіоналом в більш важливій справі. Я не просто про гроші, я про вічні цінності. Він спеціаліст там, ну, про гроші, банківське діло, а я сердечні питання. Він допомагає людям там щось зберегти, гроші чи якось щось там з ними зробити.
Ну, да.
А те, що я роблю, ну, Бог робить через мене, зрозуміло, це спасіння їхнього вічного життя, життя на землі, це вихід їх на новий рівень життя, це спасіння їхніх дітей, їхньої сім'ї, це вони починають жити, ну, справжніми цінностями, які такі стійкі, що вони пройдуть через будь-що. Його банк там закрився після того, ну, він пішов там далі-далі, депутатом і так далі. Але те, що він робив, воно неспроможно дати таку стійкість і радість в стражданнях.
Угу.
Ну, от я от навіть так з професійної точки зору подивився на духовні питання і підбадьорився, що, в принципі, християни, коли вони живуть Богом, вони виконують найважливішу справу, найкращу, якщо так можна назвати це професію, вони мають. Вони професіонали в найкращих речах, і вони, ну, найбільшу цінність мають на землі.
Угу.
Бог, я собі так уявляв, дивиться на наш світ, і він в темряві, да?
Угу.
Але є світлі такі, ну, яскраві вогники.
Угу. Угу.
Це його діти на землі, світло для темряви.
Угу. Угу.
Да?
Угу.
Мир лежить во зле, а діти Божі, вони в іншому стані. І він через них втримує цей світ, як сіль втримує від гноєння м'ясо. І він змінює, і він прославляється, і він хвалиться цими людьми. Ну, наприклад, коли Бог з сатаною говорив про Іова, да? Чи бачив ти праведну людину?
Да.
І питання в праведності було, а не в тому, скільки в неї там, ну, багатства.
Угу. Угу.
І коли я так дивився Божими очами, і потім навіть досліджував, що Біблія говорить там, мы были некогда смерть, тьма, а теперь свет в Господе. Я размышлял, что это значит. Мы имеем власть называться и быть детьми Божьими. Это власть, это положение.
Да. Да.
Мы дети царя, мы в армии победителя, да. Мы имеем там служение посланников Царя Небесного, как ныне говорим, примиритесь с Богом.
Да.
І много-много таких отрывків, коли я дивився, я розумів неймовірну важливість цієї професії.
Да.
Тобто, якщо ти хочеш бути важливою людиною, то тобі треба жити для Христа і вимірювати оцим.
Амінь.
І тоді ти можеш, ну, сміливо дивитись в майбутнє.
Да, і от наостанок я так додав би, це послання Якова. Послання Якова, він пише своє послання всім християнам, <laughs> які знаходяться у розпорошенні. І як він починає?
З великою радістю <laughs> сприймайте все. Тобто, тому що, і він далі коментує, що це виробляє терпіння, що це укріпляє віру, що це вас формує, що це далі, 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 далі. Тому всі ці випробування потрібно сприймати от з таким розумінням, з радістю.
Угу. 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 Да.
Можливо, ми зараз все не розуміємо, можливо, у нас буде така оскоміна, дуже багато може бути складних ситуацій, питань, але якщо ми відкриваємо своє серце до Господа, якщо ми спілкуємося з іншими християнами, якщо ми шукаємо своїх братів та сестер, не замикаючись на себе, то рано чи пізно ми прийдемо от к такому состоянню, такому положенню радості, коли ми побачимо цей путь, яким Господь нас вів.
Угу. Угу. Амінь.
Амінь.